Бо я розумію, що в родині трьох дітей під час війни стільки викликів, завжди є якісь суперечки. Але завжди цьому є якийсь пошук компромісу.
Марічка, я не знаю, що тобі сказати з цього приводу. Ми все написали в нашому пості, що ми не коментуємо. Але чисто від себе я можу сказати, що е, е, я вірю в долю, вірю в Творця, в першу чергу. Ця віра була з самого народження. Я довіряю своє життя тому, хто мене привів в цей світ. Стається так, як має статися. Іноді через біль, через страхи, через щось ти проходиш, через е, різні стани, але задля того, щоб дійти до чогось, що потрібно досягти. То зараз точно не шукаю ніяких відносин, ніяких... Е, це мені от настільки зараз аж, скажімо, є е, певна увага вже проявляється, та, але, але мені прямо дивно від цього.
Вже проявляється?
Мені прям дивно від цього, тому що безтурботно якось це все відбувається в мою сторону. І я так думаю, ну, ну то як так? <laughs> Ну як так? Я ж, мені треба час.